Дякую вам. Колісніченко Віталій Іванович, міський голова міста Гребінка Полтавської області. Приготуватись. Гутцайт Вадим Маркович. Будь ласка, прошу до слова Колісніченка.
Доброго дня, шановний головуючий, шановна президія, шановні присутні. У місті Гребінка Полтавської області функціонує комунальний заклад спортивний комплекс міста Гребінки, який побудовано ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках. Аналогу йому серед таких районних центрів по всій Україні практично немає. Щоденно на його майданчиках оздоровлюється близько п'ятисот осіб. Серед них двісті сорок п'ять учнів дитячо-юнацької спортивної школи, працівники трудових колективів підприємств, організацій та установ, загальноосвітніх шкіл міста та району. На фу-, на футбольному полі про ігри чемпіонату області серед команд першої ліги з участю нашої команди «Локомотив», фінальні ігри Кубків району з футболу. Щорічно на базі спортивного комплексу міста Гребінки проводяться чемпіонати України та обласні чемпіонати з міні-футболу, футзалу, обласні чемпіонати та спартакіади багатоборства, обласні та районні турніри, спартакіади, чемпіонати, відкриті змагання з легкої атлетики і так далі. В них приймають участь команди з різних областей міст України. Так, протягом дві тисячі п'ятого року на базі спорткомплексу проведено двадцять змагання, це двадцять, двісті двадцять чотири дні із різних видів спорту, з них п'ятдесят п'ять обласні, двадцять всеукраїнських та дванадцять чемпіонатів України, що складає близько сімдесят відсотків від всіх заходів. Гребінка дитяча юнацька спортивна школа, що функціоні-, функціонує на базі спорткомплексу, виростила не одного майстра спорту України міжнародного класу, членів збірної України з різ-, з різних видів спорту. Так як говорила пані про досвід, е, е, Польщі за Орлик, так я хочу сказати, що в нас це Орлик вже є, але залишилося тільки фінансувати. Спорткомплекс займає земельну ділянку чотири гектари. Загальна балансова вартість становить п'ять мільйонів двадцять дві тисячі. До складу спорткомплексу входить легкоатлетичний манеж площею дві тисячі триста сімдесят шість квадратних метрів, без врахування адміністративних приміщень. Займає земельну ділянку нуль шістдесят сотих. Е, Балансова вартість становить вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Будинок фізкультури площею дев'ятсот тридцять шість квадратних метрів, балансова вартість два мільйони п'ятсот тисячі. До його складу входять ігровий зал із підсобними приміщеннями, роздягальні, душові, сауна, кафе «Оболонь» для харчування спортсменів на вісімдесят осіб. Футбольне поле з дренажною системою площею сім тисяч сто сімдесят шість квадратних метрів, трибуни на три тисячі місць, легкоатлетичне ядро, п'ять бігових доріжок довжиною чотириста метрів, тенісний корт, волейбольна, хокейна площадки, три гандбольні площадки, гімнастичне містечко, гарове футбольне поле, готель на сто три місць. На території спорткомплексу працюють десять роздягалень, кожний з них працюють душові. З метою поліпшення фінансування спорткомплексу щорічно при формуванні міського та районного бюджету затверджується міська програма підтримки та розвитку фізичної культури і спорту. Фінансовий ресурс комунального закладу спортивний комплекс
Будь ласка, тридцять секунд, тридцять секунд до завершення.
Ресурс комунального закладу спортивний комплекс міста Гребінки за п'ятнадцятий рік складав один мільйон сімсот сімдесят чотири тисячі гривень. Але це недостатньо для існування такого закладу. В даний шан... Я, як уповноважений представник Гребінківської громади, з цієї високої трибуни звертаюся з проханням допомогти не загубити таку прекрасну спортивну споруду як районного, обласного, так і державного значення. Просимо сприяння у забезпеченні спорту міста Полтавської області держави.
Секунд.
Визначеної субвенції на утримання комплексу. Дякую за увагу, дякую, шановна президія, головуючий.
Дякую.
Наперед дякую за розуміння.
Дякую. Шановні колеги, ви не ображайтеся, коли я зупиняю, просто забираючи час, тим самим забираєте в наступних просто виступаючих. І прошу регламенту, щоб мали подробності, мали виступи. Отже, Гутцайт Вадим Маркович, директор Державного олімпійського навчально-спортивного центру «Конча-Заспа». Приготуватись Волков Олег Ігорович. Будь ласка.